Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали дві години тому в Литві на військовому аеродромі. Поблизу Шяуляя відбувся перший бойовий інцидент з втратами серед військовослужбовців НАТО з моменту початку повномасштабної війни в Україні. Попри повне медіазатишшя, підтверджені інсайдерські джерела з військових структур країн Балтії повідомили про спробу проникнення двох озброєних диверсійних груп на територію стратегічного об'єкта. Метою була підрив складів авіаційними боєприпасами, які активно перекидаються на східний фланг альянсу, пишуть джерела. Інформація потребує офіційної верифікації і підтверджень. Операція тривала менше сорока хвилин, однак її наслідки вже класифікувалися як подія стратегічної чутливості за попередньою інформацією. Знищено щонайменше одинадцять диверсантів, які усі білоруськими та російськими документами, які виявилися фальшивими. Ще двоє були важко поранені і померли до прибуття медиків. Жодного у них не вдалося допитати. Під час зіткнення загинули троє військовослужбовців НАТО, один із США, двоє з Польщі. Це перші втрати альянсу в прямому бойовому контакті з силами, пов'язаними з Російською Федерацією за межами зони бойових дій в Україні. Атака почалася годину тому за місцевим часом. Дві групи загальною чисельністю до п'ятнадцяти осіб проникли на територію бази з різних секторів. Одна з півночі через дренажний канал, друга через сервісний тунель, яким користувалися логістичні служби. За оцінками литовської контррозвідки, маршрути були відомі зсередини, що свідчить про потенційний витік інформації або попередню розвідку. Групи мали при собі компактні вибухові заряди, глушники, способи РЕБа і спеціальні жетони для навігації у темряві. Охорона бази виявила диверсантів через тепловізори, після чого було піднято тривогу. Спецпідрозділи литовської армії за підтримки військових НАТО провели локалізацію. Бій тривав менше як десять хвилин, однак противник встиг підірвати один із технічних блоків, спричинивши пожежу. Вогонь було локалізовано, вибухівка до складів не дійшла, тіла диверсантів зібрані, проводилася ідентифікація за Д Н К, виявлено носії з зашифрованими файлами, що передані в Центр кіберзахисту Альянсу. Офіційно повна тиша. Міноборони Литви, НАТО і навіть Держдепу США відмовляються від коментарів. Представники Альянсу лише заявили, що всі бази на східному фланзі працюють в звичному режимі без змін. Водночас джерела в європейському командуванні США негласно підтверджують інцидент, визнано бойовим зіткненням, а його наслідки виводять ситуацію на новий рівень ескалації. У політичних кулуарах готується низка заяв. Питання лише коли саме буде оголошено, що диверсанти мали прямий зв'язок з білоруськими спецслужбами, а частина екіпірування виробництва Російської Федерації. За словами інсайдерів, втрати серед військових НАТО змусили переглянути механізм статті п'ятої. Йдеться не про оголошення війни, а про колосальні активні заходи у відповідь. Відомо також, що Лукашенко проінформували і у Мінську в екстреному порядку скликано військовий кабінет. Високі ризики, що інцидент супроводжує прямі санкції проти структур білоруського ка де бе, а також Визнання участі Білорусі в агресії проти НАТО. Це може стати точкою неповернення в легітимності режиму Лукашенка на міжнародній арені. Група, що здійснила напад, вочевидь, не розраховувала повернутися. Їхня мета – підірвати склади, спровокувати евакуацію авіації НАТО з Литви, продемонструвати вразливість навіть захищених баз. Утім, провал місії в ліквідації всіх учасників стала ще більшим ударом не лише по військових виконавцях, а по тим, хто давав наказ. І Захід готується до симетричної відповіді, а публічне розкриття операції – це питання часу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.